Євангелія від Матвія з тринадцятого розділу з вісімнадцятого вірша. Вияснення притчі про сіяча. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз покушається. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає одне в сто разів, друге в шістдесят, а третє у тридцять.